Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Мабуть, що людство дуже молоде, бо скільки б ми не загинали пальці, двадцятий вік, а й досі де-не-де трапляються іще неандертальці.
Коли, може, буду я сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою.
Як пощастило дівчинці в сімнадцять. Сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця. Вона ридає, але все як слід. Вона росте, що завтра буде вищенька. Але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, а квітуча вишенька, що на світанку струшує росу.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним.
Блажен той муж, воістину блажен, який не був ні блазнем, ні вужем, який вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Буває, часом сліпну від краси. Спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через то.
Отож хвала вам, бережіть снагу, і чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви й зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.